Автопарк служби Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини поповнили шістнадцять машин. Серед іншого, пожежна автоцистерна, пікапи для піротехніків, вантажівки з обладнанням для роботи у задимлених приміщеннях, розповідає начальник Ге У Де Ес Ен Ес України в Дніпропетровській області Андрій Кульбач.
З початку війни підрозділами головного управління вже е, зроблено близько п'ятнадцяти тисяч виїздів, із них на ліквідацію е, с- е, подій, зв'язаних із прильотами е, різного роду боєприпасів, які летять від рашистів, наші підрозділи виїжджали вже близько чотирьохсот разів. Е, Нами е, врятовані люди. Е, Ну, щодня ця робота у нас, особливо от сьогодні, е, останні три неділі, це Нікополь, Марганець, там, де щодня, щоночі е, рашисти обстрілюють з градів. Е, Тобто дуже така велику роботу роблять наші співробітники. А взагалом на території нашої області вже прилетіло більше ста п'ятдесяти крилатих ракет. Від благодійних організацій е, на сьогоднішній день е, головне управління, підрозділи підпорядковані вже отримали понад шістдесят автомобілів е, пожежних і легкових, які вже стоять на бою, в бойовому розрахунку і виконують ті задачі, які ставляться перед ним е, для ліквідації різного роду надзвичайних подій, е, лі- рятування людей, матеріальних цінностей, пошукових робот, розмінування і таке інше.
У піротехніків нові пікапи. Вони доставлятимуть на місця прильотів фахівців та техніку.
Техніка радянського зразку, яка була на озброєнні підрозділу до цього, часто не справляється, відповідно відбуваються ремонти. Тому заміна її зараз, саме в цей час, на сучасні зразки, більш збільшеної прохідності, зменшеного розхіду палива, більш сучасну. Це, звісно, дуже великий крок, це дуже важливо для наших підрозділів і, відповідно, це дуже позитивно. Дуже, відповідно, позитивно скажеться на, саме на очищенні території, на розмінуванні.
Вперше автопарк рятувальників поповнився потужною вантажівкою, що дозволяє гасити пожежі просто у русі. Вона перевозить понад десять тонн води та одну тонну піноутворювача. Така машина якраз стане у нагоді при ліквідації загорянь після прильотів крилатих ракет, підкреслив Андрій Кульбач.
Автомобілі ці будуть вже вони розподілені між підрозділами. Це і Кривий Ріг, це і Дніпро, це і Кам'янське, і Нікополь, і Синельниково, і Новомосковськ. І в громадах, там, де є наші підрозділи. Васильківка, Перещепино, е, Марганець. Тобто це дуже така потужна техніка, яка вже стоїть в бойовому розрахунку.
Загалом передали захисникам та рятувальникам по всій Україні понад двісті авто. Закупили їх у Європі, розповідає співробітник благодійного фонду Валерій Юрченко.
Мета наших засновників Забезпечити у таку тяжку хвилину для нашої країни, забезпечити Збройні Сили України та службу М Н С усім необхідним для виконання обов'язку. Техніки дуже багато закуповується та передається. Це пікапи нові у великій кількості. То на даний момент вже більше двохсот автомобілів було передано.
Поповнили і автопарк газодимозахисної служби. Машини повноприводні, легко долатимуть відстань і асфальтованими шляхами, і бездоріжжям. Вони оснащені помпами для обрізки металевих конструкцій, всередині захисний одяг, а ще генератор, засоби для видалення диму та газу, дихальні апарати та станції заправки до них. Тепер такі вантажівки є у кожному районі області.
Свіжіші автомобілі. Раніше були старі, сто тридцяті, сто тридцять перші, ті, що могли а, на іменно Д Т П, пожежу або ще на якийсь напрямок приїжджати дуже, на дуже великому розстоянні по времени. Ці автомобілі дозволяють нам зараз дуже швидко добиратись до місця. Ну, скажімо, хвилин десять-п'ятнадцять ми можемо двадцять. Від цього залежить рятування людей. Тобі ж дана апаратура дозволяє більше, максимально і швидше прибувати на місце.
Із початку повномасштабної війни працівники Д С Н С області здійснили понад п'ятнадцять тисяч виїздів, із них майже чотириста на ліквідацію подій після ворожих прильотів.